Добрий день. Це канал Я і, ма... Я і мої кози. Так, розпаковка. Так, бумага приїхала, Іван приїхав. А ти чека не брав?
Ні. Мені ще чек треба.
Так. Хліб. Ну, цін не знаю, так кажу, як є.
Какао?
Так, какао мені купив.
Все потрохи.
Це натяк на те, щоб я зробила кексів?
Що хочеш, щось солоденьке.
Не хочу.
Нема на ній ціни. Часом є, що пише. То ти в маркеті був?
Та дорожче, що шістдесят чи що, що маркеті.
Так. Дротяночка сімнадцять. Бачите?
А там якісь крепші, якісь не крепші, я взяв різні.
О.
Скільки там написано кіло?
вісімдесят два.
Так, і друга. А на ній не пише.
вісімдесят два, Наталя.
Що, де? Чи це вісім і два?
вісім і два.
вісім кіля двісті. Ого!
Аж чувак.
То-то буде добрий кавун. Дивіться, якого кавуна.
Зараз прийде. О, нарешті нормальне какао!
Не зря перебирав.
Пудра одинадцять.
Не збавлене.
Я ж писала дві пудри.
А одна?
І дві какао різних купив.
Чого?
Це какао сорок два.
Ну, це вже Ну, воно смачне, воно
Ну, це дорожче, це десь коло шістдесяти гривнів.
шістдесят вісім чи що
класне.
О,
було?
Кавун, пішли кавун.
так, все, на, забери хліб, Наталю. Пудра, дротянки.
Розбирайте, бавитесь.
Ось так.
О, це мені дротянчик.
Ну, десь я до, до чогось того все забери сухеньке. І очі. О. І ми йдемо їсти кавуна. Чуєте, як дзвони? А шипить, як притиснути, так що буде нам смачно. Зараз Наталя посмакує. І йдемо будемо їсти. Вам всім поки місь пауза, де ще щось дознімемо, то ще буде щось.
Я кавуном.
Всім привіт! Дивіться, в мене гості є. Ось, хто відео наші дивиться, той знає. Це Петро, мій любий племінник. <laughs> Помните, писав, що люба тітонько. Оце Петро приїхав до мене в гості. Я йому дуже вдячна за те, що він приїхав. Дай їм Бог здоров'я і всього найкращого. Так що ось такі справи. А в нам всім миру. І щоб всіх все було добре.
Гарного дня.
Ось так. Добрий день. Це канал Я і мої кози. А може я і мамині тваринки буде, не знаю, побачимо. Десь буде. Так. Я буду пекти яблучний пиріг. Я вже показувала, як я роблю. Яйця збила з цукром, шість яєць і склянка цукру. Збиваю, додаю п'ять-шість ложок олію, соди пів чайної ложки. Накришила яблука, вимішую. Яблука в мене кисло-солодкі, є і кислі, і солодкі.
І будемо зараз на пательню викладати в духовку і пекти. Ось так, щось таке то. Так, а я за той час, то, напевно, відео буде на каналі Я і мої кози. А я за той час відповім на коментар про те, як зробити кисле молоко, кефір, як я роблю з козиного молока. Бо не скисає молоко, не можна ради дати. Хочуть люди кислого молока, а його не можна зробити, бо воно довго скисає. Так, козине молоко довго скисає. О, ось таке тісто, бачите. І буде у нас яблучний пиріг. О. Це коли я не хочу нічого робити, то я печу ледачого пирога. О. Розрівняю в духовку і хай печеться. Так, е- беру молоко козине, ставлю на днів чотири-п'ять в холодильник, щоб відійшла сметана. Ну, так як в мене кози нубійські, то жир гарно відходить. Навіть якщо від тих кіз, що котрі не, не мають, от малишка в мене не має нубійської крові, але від тих кіз додаю, і сметана все одно гарно відходить порівняно. Збираю сметану. Збираю сметану, тоді, о, я в муці. Ха-ха. Збираю сметану і ставлю на столі або на вікно, де сонечко, і воно раз-два скисає. Це в мене. Ось. А є так, що ну ніяк не хоче скисати, то є часом таке. То я додаю або трошки сироватки, такої, що постояла пару днів молоко, і ставлю, то в тепле місце воно скисає, або додаю, якщо мені треба дуже бігом, лимонну кислоту трошки розвела, або лимонного соку, віляла, розмішала і оставила, і воно тоді ще хуче скисає.
Ось. Ось таким чином я роблю кисле молоко. Чи там кефір. Кефір робити, якщо ви хочете такий, як магазинний, то треба закваску купити для кефіру. А так я такого, як кефіру, не роблю, щоб там такий був кефір. Я просто беру <clears throat> кисле молоко, скислося, ось молоко, кисляк зробився, зливаю в каструлю, оставляю, підходить зверху шапка ось цього кислого молока. Тоді я його беру, перемішую ще раз і ще раз оставляю. Так півтора дня в мене проходить. І тоді зверху те кисле молоко таке, саме те, як сир остається, знизу сироватка. Я його збираю, там в лоток, в кульок чи в кульок без лотка і в морозилку. Він замерзає. Ось. І тоді, як розмерзається, замерз, я на ніч ложу його на друшляк, на марлю, і хай він розмерзається, то виходить крем-сир. А щоб було кисле молоко таке, що ви хочете густіше, то, то в каструлю просто зіляла, замішала його, і воно, ну от, е, з тим, з сироваткою чи з кислим молоком, а можна в банці, ну, в залежності у кого скільки молока, я зазвичай зливаю в каструлю. Воно скислося, собі взяла молока, набрала кислого, скільки мені треба, і воно виходить прекрасно. Ось. А сир відгрівати так само. Зіляла, скислося, поставила на плиту з каструлею, два рази помішала і, і зняла з вогню. Майже до кипіння доводжу і тоді знімаю. Все, воно має повністю остигнути. І тоді буде у вас все прекрасно. Воно остигає, тоді на марлю відсіджуєте і все, і вам сир прекрасний, смачний. Ось зараз покажу, як. Правда, не знаю, як вам показати. Ось, бачите, який сир виходить. Ось. Це наготовлений на, на вареники зараз будемо ліпити. Ну, він ще не заправлений, нічого, я дістала з морозилки, бо я в морозилку наложила сира. Бо зараз кози майже не доїться. Ось, від шоколадки ще молока собі не беру, бо що воно тільки три дні. А, знаєте, а від тих там мало молока. Малишку я через день дою, а кориця там дає до двох літрів молока, то якраз випити тільки собі. О, та й ото таке. Так що ось такі то справи. То таким чином я роблю, додаю або сироватку, або лимонну кислоту, щоб воно скисло, зробився кисляк. Буде все прекрасно.
І буде все смачно. І зараз печемо пирога, і все буде в нас гарно і прекрасно. Спечу, покажу, який вийшов. О, пропорцій в мене нема. <clears throat> шість яєць, склянка цукру, пів чайної ложки соди. Якщо більше тіста, можна більше, якщо менше, можна менше. І пару ложок олію. чотири-п'ять десь так, я не пам'ятаю точно. Як коли? Дивлюся по тісті, скільки тіста. Мука, яблуко. І все. І ставлю пектися. І воно виходить дуже смачно і гарно. Так що ось такі то справи. Вроді я відповіла на ваше запитання. Ну, а там ще чуть-чуть відео додам, який вийде пиріг. Я думаю, буде смачно. <laughs> Так щось таке то. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Тільки хороших новин. Ось такий пиріг в мене вийшов. Ось яблучний, дуже смачний. Ось і м'який. Це вже він на другий день. Так що ось такі то справи. Готуйте, смакуйте. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я.